Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
О, ну, як можете взагалі оцінити результат матчу чи по грі?
Мені здається, що по грі. Хоча в нас були моменти і в Чернігова були. Така ігра весела, скажімо так, в двоє воріт. Але я своїм хлопцям дякую за характер, що вони до останнього не здавались, навіть при тому, що програвали три один, все одно терпіли і грали, создавали моменти і в кінці кінців таки гру врятували.
О, чи вірили ви взагалі, що це вдасться?
Ну, звичайно, вірити завжди треба. Вірити треба завжди.
О, в принципі, що стало, мабуть, ключовим сьогодні у першому таймі, у другому?
Ну, в першому таймі в нас е, випав ігрок із тої зони, е, приходило, приходило і таки прийшло один-один. В другому таймі мені сподобалося, хлопці вийшли на заміну. Вони оживили гру, додали е, трошки швидкості, додали е, креативу і такі два гола ми своїх забили.
О, ну, сезон наближається до завершення, взагалі такі, мабуть, і перші підсумки.
Ну, звичайно, хотілося б, би краще. Хотілося б попасти в першу десятку, завжди цікавіше з сильними командами грати. Але своє завдання в цій групі ми виконали. Ну, але хочеться забратися все одно якомога вище, і останній тур ми так само будемо грати на перемогу.
Дякуємо. Валерій Анатолійович, ну, це, напевно, одна із таких найбільш прикрих е- нічиїх за всю історію клубу. Чи є якесь логічне пояснення тому, що відбулося на останніх хвилинах?
Ну, майже у всього є логічне пояснення, <clears throat> але все ж таки, якщо ми е, пропустили за хвилину до закінчення два м'ячі, тому ми всі там не допрацювали. Десь, десь щось ми зробили не так, тому доля нас і покарала. Я подякував хлопцям за цю гру. Е, У нас були великі кадрові проблеми, але е, ті, хто вийшов, справились, було бажання, було натхнення, була віра в те, що ми зможемо, як і в тому році, створити диво, але, жаль, не вистачило декількох секунд. Е, Я вважаю, що, мабуть, та команда, яка є, яку за чотири роки ми довели до першої ліги, ми змогли в ній втриматись з тими хлопцями молодими, які до того не були в професійному футболі. Це велике досягнення. Можливо, хтось зможе зробити ще щось краще з часом, але наразі маємо те, що маємо. Ми хотіли затриматися на рік у лізі, вийшло, що на два. І це дуже великий досвід для всіх, особливо для самого клубу. Я думаю, що в клубу велике майбутнє, що клуб на, ну, на досить правильному шляху. Я бажаю всім удачі. Я хочу, щоб Хлопці продовжували вірити в себе, зростати, працювати і добиватися тих висот, які для, для себе вони поставили. Я дякую керівництву клубу, яке надало нам таку можливість. Особливо дякую тим хлопцям, які зараз нам, нас там боронять. Вони сьогодні за нас так само вболівали, вони вірили в нас. Ми намагалися все від нас залежне зробити, мабуть, зробили. Але футбол, на жаль, буває ще, скажімо так, завдає ще більшого болю, ніж саме життя. Хоча це всього лиш епізод життя, і життя буде продовжуватись, неважливо, який сьогодні був результат, який буде завтра. Головне вірити в себе і рухатись далі. Дуже всім дякую.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.